Із Рівного є пряма дорога на Млинів, але популярністю серед водіїв вона не користується. Володимир каже, все через її жахливий стан. За кермом чоловік уже майже 20 років. Утім, ця дорога навіть для досвідченого керманича ще те випробування. Розповідає, губив там не одну пару коліс.
Це словами не описується, будемо так говорити, як їздити тут, можна сказати, ми пересуваємося, в принципі. Вибивається досить серйозно, там, де може пройти по нормальних дорогах 100 тисяч, то в нас якщо 10 тисяч машина проходить, то це буде добре.
Атракціони розпочинаються від села Верхівськ. Їхати на великій швидкості там – справжній ризик. Вибоїна на вибоїні. Далі ситуація не краща. Між селами Радів і Сатиїв – асфальт на вагу золота. Ям більше, ніж цілих ділянок. Емоцій від їзди такою дорогою водії не приховують.
Така дорога, що можна на встрічку вилетіти і в лоб в лоб в'їхати, да й все. Да й біда буде. От така дорога. Ламається. Влетів раз тут, то <clears throat> диска вирівнював. Було того року якраз. Цього року ще поки більш-менш <laughs> не траплялося такого.
Так ж нема дороги. Є напрямок, десь там щось там трішки ну, там щось підклеять, підліплять, і все, і на тому кінчається.
Як на машину впливає?
Дуже негативно. На настрій, на машину.
Капітальний ремонт на цій дорозі і справді ніколи не проводили, розповідають в обласній службі відновлення доріг. Додають, ділянка Т-1806 знаходиться на їхньому балансі. Утім, довести її до ладу на сьогодні можливості не мають. Заступник начальника Дмитро Леонтіюк пояснює, через повномасштабне вторгнення бюджет на ремонти доріг значно скоротили. Виділені кошти першочергово намагаються витратити на ділянки, де велика інтенсивність руху.
Дещо змінились пріоритети і, напевно, трішки важливіше, ніж капітальний ремонт автомобільної дороги будь-якої, в будь-якій географічній точці України, все ж таки потреби обороноздатності, і це логічно. Тому всі капітальні видатки, вони заморожені.
Дмитро Леонтьюк зазначає, аби підтримувати дорогу у бодай проїзному стані, намагаються щороку проводити мінімальні ямкові ремонти.
Зокрема, і на Т-1806 роботи з експлуатаційного утримання виконувались і в 2024 році, і навіть у 2025 році. Але цих робіт, обсягів цих робіт, їх в десятки разів менше, ніж потрібно виконати.
Допомогти з ремонтом дороги можуть і місцеві громади, зазначає Дмитро Леонтіюк. Для цього потрібно виділити кошти для співфінансування. Чи є такі плани у Млинівській громаді, дізнатися не вдалося, адже голова громади Дмитро Левицький спілкуватися щодо стану дороги не захотів. Сказав, що у них є проблеми серйозніші. Вікторія Якимець, Богдан Прокопчук та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.